Хей, привіт! Напружений ритм життя, відсутність повноцінного відпочинку – основні причини, через які підлітки та дорослі люди звертаються до різних стимуляторів, декому допомагає підбадьоритися контрастним душем. Іншим спорт або чашка міцної кави. Серед сучасних шкідливих уподобань, які допомагають на якийсь час відчути себе бадьорим, можна виділити часте вживання енергетиків. Перш ніж усувати втому за допомогою таких напоїв, варто розібратися, чи існує користь і в чому їхня шкода. Вважають, що з вживанням стимулюючого коктейлю поповнюються енергетичні ресурси організму, але це неправда. Енергетичні напої лише стимулюють серце, судини, нервову і ендокринну систему. Внаслідок цього організм зазнає серйозного стресу і починає працювати з підвищеним навантаженням, випускаючи в кров великі дози адреналіну. Останній спричиняє ефект ейфорії і гіперактивності. У цьому стані значно погіршується зностійкість організму, знижується ресурс внутрішніх органів. Виробники енергетиків стверджують, що їхній продукт підвищує працездатність, вивільняючи енергію внутрішніх резервів організму. Наприклад, глюкоза швидко всмоктується в кров, також бере участь в окислювальних процесах і транспортує енергію до мозку, м'язів та інших важливих органів. Іноді в рекламі кажуть, що кофеїн присутній в напої у чистому вигляді і не пов'язаний з іншими речовинами, як у чаї та каві, тому ефект компонента сильніший. А як все ж таки є насправді? Стимулятори діють за єдиною схемою, беруть з організму одразу велику кількість енергії, що тягне за собою виснаження нервної системи та порушує обмін процесів. У цьому полягає головна шкода енергетичних напоїв. Стимулятори на основі кофеїну та амінокислот шкодять здоров'ю, передчасно зношуючи організм та пригнічуючи роботу всіх систем. Найменше зло, яке вони завдають, це порушення кислотності у роті та руйнування зубної емалі. Нерідко після вживання енергетичних коктейлів спостерігаються алергічні реакції різної інтенсивності. При частому прийомі та передозуванні напоїв у людини виснажуються внутрішні резерви організму, пригнічується нервова система, що призводить до занепаду сил, депресії, безсоння, інфаркту, підвищення тиску, діабету, конвульсії. А тепер запитайте, чи варте воно того? Але, як завжди, вирішувати вам. Поставте, будь ласка, палець вверх, підпишіться на канал та напишіть любий коментарій. До зустрічі!